Від того, яких вам хочеться кольорів на ялинку, залежить те, якої енергії вам бракує. І ви відчуваєте, яких саме вам хочеться кольорів, значить, так себе от слухайте і такі саме іграшки або прикраси для ялинки собі дозвольте. Ось, наприклад, якщо червоного кольору, це колір землі, першого нашого енергетичного центру, це колір радості, це колір заземлення, єднання з родом. Дивіться, як воно гарно виглядає. Золотистий колір – це взагалі універсальний, такий як сріблястий. А це кольори, які такі божественні, вони універсальні, тобто вони в будь-якій ситуації будуть виглядати дуже класно і естетично. Зелені – це про прийняття любові, про передачу в світ саме такої любові, і про прийняття любові також, і про служіння людям. І якщо ви бажаєте зеленого цепляти, то це теж вас підтримає. Тобто, дивіться, якщо ви цепляєте на ялинку ці кольори, ви будете на них дивитись, да, оскільки ялинка буде стояти, і ви таким чином будете підзаряджатися. Це дуже-дуже класно. Ось яка краса!